Так, але зайду на цю площадку, подивлюся тут, де продаються Мерседеси, Ауді і Б М В. Що тут на цій площадці є? Так, п'ятсот двадцять п'ять, шість тисяч євро дві тисячі дев'ятого року. Так, це мультиван. Ціну не написали. Мелочки. Мелочки. Так, триста п'ятдесят, десятий рік, одинадцять дев'ятсот. Так, ну, з такого, що може бути нам більш-менш цікаве. Е, так, Леон дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шістнадцятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Так, двохлітровий дизельний, сто десять кіловатний. Так, ну ці всі там трьохкубові, то вони зараз на експорт точно не будуть цікаві. Оце може бути цікаво, але тут ціна десятий рік, десять тисяч євро хочуть за такого. Так, ікси, ікси, мелкі, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це дванадцятий рік. дванадцятий рік. Так, мелкі. Так, гольф плюсовий, восьмий рік, п'ять тисяч євро. двісті тисяч пробіга, це один і чотири бензин. Або підемо подивимося на оцей тігуанчик. Тігуанчик, дванадцятий рік, дванадцять триста п'ятдесят, сто вісімдесят сім тисяч, двохлітровий. Дорого. Так, і, і. Ну, я отак пройдуся, подивлюся просто з того, що тут є. От, і якщо комусь щось буде цікаво, от дивіться, за двісті десятий, двісті дванадцятий, одинадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дизельний трьохлітровий, сто дев'яносто п'ять кіловат.
Перфорована шкіра. От оці всі п'ятерки. Трьохлітрове, то воно не дуже цікаве. Так, тут два і два, одинадцятий рік, десять двісті він буде. десять двісті. От салон. Такий вигляд має. Так, триста шістнадцята, двохлітрова дизельна, вісімдесят п'ять кіловат, дев'ять тисяч євро хочуть. Механічна коробка передач. Так, потім ці з якими моторами? Так, це трьохлітрові. Не знаю, на рахунок трьохлітрових, то пишіть, якщо буде цікаво, то буду показувати, які ціни на них. Так, от, п'ятсот двадцята. десятий рік, дванадцятий місяць, десять тисяч євро. От ще один. десятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят дизельна. Але тут три куба буде. От, в принципі, все, що є. Так, Моріва, дев'ятий рік, один і чотири, сто вісімнадцять тисяч пробігу, дві дев'ятсот п'ятдесят. Так, це Макс шість двісті п'ятдесят, це одинадцятий рік, одинадцятий місяць, сто вісімдесят дев'ять тисяч. Так, один і шість, дизель вісімдесят п'ять кіловат. З панорамою він іде. Цей такий дуже гарний стан. Гума зима. Так, Кашкай вон ще є на цій площадці. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, це вісімнадцятий рік, один і п'ять. На повному приводі.
Стоп. Об'єм не один і п'ять, а один і шість. Це тут вага один і шість дизельний, дев'яносто шість кіловат. Підігріви, механічна шестиступенева коробка передач. Так, і тут ще є Шаран, сімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, сто тридцять п'ять кіловат, двохлітровий. Так, тканевий салон на автоматі, адаптивний круїз. Так, S-Max. Ford S-Max дві тисячі сьомого року, один і вісім дизельний, дев'яносто два кіловати, три шістсот євро. Механічна шестиступенева коробка передач. Якийсь там трошки такий є по капоту залом. Тут щось лак пооблазив, треба дивитися на підкраси. Так, от дивіться, Insignia, чотирнадцятий рік, двохлітрова, шість сто хочуть за таку Інсігнію. Ціла, ніде не бита. Тут трохи бампер протерли. Трошечки не в зазорі стоїть. Так, і по цій дверці понизу є такі дві полоски. Шкода Суперб сім п'ятсот. тринадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітрова, сто три кіловата. Так, от ще Sportage є, дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензиновий, три вісімсот п'ятдесят. Цей на повному приводі. Шипована резина була, але шипи повиймали.
Так, вон ще один стоїть, але я, по-моєму, цього минулого разу я вже показував. Так, фільтр міняють в ньому. Що, що там? Ні, не фільтр. Видно, не заводиться. три сімсот п'ятдесят бензин. Подивимося, що ще тут є. Так, не написали ціну. Нубіра, дивлюся на Нубіра, теж ціни немає. Фокус, шостий рік. два і два дизель. Так, Кліо один і два, дві сімсот. Астра білого кольору. На літній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. тринадцятий рік, десятий місяць, три дев'ятсот п'ятдесят. два літри дизель. Шестиступенева механічна коробка передач. Круїз. Форкоп, парктрони задні. Дивлюся з всіх сторін. Візуально ніби ціла, отут тільки є така невеличка притертість. Так, і попередній власник поставив собі нагадування, щоб не залити бензина.